В другу суботу вересня кожного року відзначають День фізичної культури та спорту України. Спорт – здоров'я, спорт – це сила, що дають всім діткам крила. Торкнемось цієї теми докладніше. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – це відсутність хвороб в організмі людини, коли людина почуває себе бодро. У всі часи люди приділяли велику увагу своєму здоров'ю. Багато людей займаються спортом. Кожні 4 роки проходять Олімпійські ігри. Це міжнародні спортивні змагання. Переможці отримують звання олімпійського чемпіона. А це основна символіка Олімпійських ігор. Олімпійські ігри бувають зимові та літні. Ось найяскравіші представники зимових видів спорту. Це катання на сноуборді, хокей та фігурне катання. На Олімпіаді також представлені спортивні ігри з м'ячем, а саме волейбол, баскетбол, звісно, футбол. Багато і інших видів спорту. Велоспорт, дзюдо, кінний спорт, карате, звичайно, плавання, стрибки у воду. Особисто мені дуже подобається художня гімнастика, фехтування на шаблях та великий теніс, представлені на Олімпійських іграх. Не забувайте робити ранкову зарядку та займайтеся спортом. Недарма кажуть, усі здорові люди люблять життя.